Привіт, друзі! Сьогодні тема цікаві речі для мотоцикла з AliExpress. І розглянемо ми сьогодні механічний круїз-контроль. Давай, поїхали. Прийшов він в такій от упаковці. Так, такий о. Тут додається інструкція, ключик та такі три силиконові проставки. Ставимо. Так, сюди вона клеїться. Я ось таку маленьку вже пробував приклеїти. Але бачу, що мені треба трошки більше, бо вони різні, різної товщини. Це о, середня. На Honda Transalp. Якщо хтось буде ставити, сімсот. Ось о, середню наклеїмо сюди, на цей язичочок, який випирає і буде тиснути, притискати. Все, тако. Йдемо до мотоцикла. Так, ставиться він отако. Такою, таким чином. І цей прижимається до цього блоку тросиків газу. Але я побачив, що тут є стик, і цей нижній трошечки випирав. І я надфільочком, таким надфільочком трошки загладив його, щоб вона була порівняно з другою половинкою на одному рівні. Зараз будемо ставити. У мене ось стояв такий, але це не круїз-контроль, але допомагав трошечки. Коли їдеш, ставиш руку і можна було трошки руки відпочивати. Хто мотоциклісти знає, що ця рука завжди змучується і не міє. Так що така ось штучечка теж з AliExpress, вона вісімдесят п'ять центів стоїть, коштувала. Так що теж можна користуватися. Значить так. Знімаємо. Тут регулювач відстані. Так, я в гаражі, машини їздять, може бути зі звуком трошки проблеми, так що вибачаюсь. Ставиться він сюди.
А, окей, він включений. Таким ось чином. Тут оця ось <clears throat> тріщоточка заходить назад. Сюди, во. Я показую детальніше, тому що я подивився в Ютубі. Всі відео здалека показують і не знаєш, не знаєш, як там воно все ставиться. Все сюди защелкається. Як кайдани. Отак от. О. Ось, защелкнув. Тут цим болтиком зажимається. Так, ще хочу сказати, що їх два типи є. <clears throat> Це називається топ, він зверху. А є ще така сама система, знизу ставиться. І треба дивитися на, як, на, на своєму мотоциклі, на яку, як, яке тобі підходить, чи ці, чи другий. Це буває, бути уважним. Бо я думав, що вони міняються, <clears throat> можна змонтувати, ремонтувати, але ні. Він приходить топ або бутон. І, значить, за поперед треба знати, який ти ставиш, щоб заказувати і не, не помилитися. Ну, все, ось. Я поставив, закріпив. Працює воно таким чином. Коли газуєш, тобі треба зафіксувати скорість. Нажимаєш, відпускаєш, і така скорість лишається. Потім, само собою, при включеному можеш регулювати скорість, чи більше, чи менше давати, вона лишиться. Так, потім, коли не треба, вже приїхав в город чи в місто, виключаєш, і ручка робить, як, як має робити без нього. Все, класно. Мені сподобалось. Я думав, що буде гірше, але класна річ. До речі, хочу подякувати друзям з української мотоспілки. Це вони мені порадили це і дуже дякую. Так як я їжджу далеко і змучується рука тримати руку тут на газі завжди. І включив, можна відпочити, руку опустити і їхати прямо. Все, дуже дякую. Підписуйтесь, слідкуйте за моїми відео. До побачення. Па-па.